Оля і Нестор, вітаємо вас
з цим чудовим днем і бажаємо вам багато щирих посмішок.
Бажаю долати нові вершини разом.
Бажаємо вам спотикатися, падати і плакати, спотикатися об гроші, падати в обійми коханої людини і плакати від щастя.
Я бажаю, щоб ваші курені приносили вам багато щастя.
Щоб ви ніколи не забували про свою другу родину, про Пласт.
Бажаю вам, щоб коли ви просинались, вам завжди світило сонечко.
Щастя,
здоров'я і багато діточок.
Щоб кожна хвилина була найкращою в житті.
Щоб не закінчився бензин у машині.
Бажаю, щоб ви завжди були веселі. Щоб у вас був синочок гетьманський скок
і донечка гетьманська вірниця, і щоб вона була в нас Ярославка.
Бажаю виспатись в обіймах коханої людини.
Бажаємо вам, щоб кожен день був для вас як свято.
Радіти кожній миті, проведеній разом.
Великої та взаємної любові.
Багато радості, квітів і взаємних почуттів.
Здійснення мрій.
Поцілунків життя.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ярославни дуже люблять свою зв'язкову! Олічку, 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 Олю!
І Нестора!